В умовах війни в Україні після повномасштабного вторгнення питання жіночого здоров'я, його збереження, особливо психологічного, психічного і фізичного, звичайно, хвилюють всіх, і колег, і наших пацієнтів. І дуже важливий в цьому аспекті саме такий мультидисциплінарний підхід, коли ми поєднуємо наші зусилля фахівців різних спеціальностей для того, щоб допомогти жінці в умовах хронічного стресу, знайти все ж таки можливості до адаптації, знайти в собі сили продовжувати і захищати країну, якщо це військовослужбовці, і створювати надійний тил. А також дуже важливе питання – це допомога переміщеним родинам, мамам, жінкам, які, перебуваючи в умовах війни, змінили місце проживання і фактично втратили все. Також ми звертаємо, як гінекологи-онкологи, увагу і на пацієнтів онкологічного профіля, онкогінекологічного, тому що, пам'ятаючи дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, коли ця неоголошена війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому з Росією, ми бачили пацієнток з рецидивами і з продовженням хвороби, з виникненням вперше як раку молочної залози, так і раку яєчників, інших онкологічних хвороб на фоні стресу. А зараз масштаб війни набагато більший. Ми спостерігаємо онкологічних пацієнтів, онкогінекологічних з появою рецидивування за таких обставин, за яких його не повинно було бути, незважаючи на завершене комплексне і комбіноване лікування. З'являються жінки хворі на рак більш молодого віку, і в тридцять, і до сорока років, і навіть до тридцяти. І саме тут дуже важливий такий мультидисциплінарний підхід команди, коли ми діємо спільно. Психологи, психотерапевти, лікарі-психіатри, якщо є така потреба, лікарі-гінекологи разом з онкогінекологами стоять на сторожі жіночого здоров'я, допомагаючи жінці побороти стрес, допомагаючи жінці розуміти, що не треба залишати до перемоги важливі питання свого здоров'я, треба вчасно звертатися до лікарів, на профілактичні огляди, і разом ми зможемо допомогти мамам, сестрам, бабусям, дівчатам, жінкам бути здоровими і продовжувати створювати надійний тил для своїх родин, для наших захисників, захисниць України. І в результаті переборемо всі проблеми. Слава нашій країні, слава нашим жінкам. Будьте здорові!